Все чути, все добре.
Отже, е, оголошую постійну комісію освіти і науки двадцять першого грудня відкритою. М, е, в нас, е, нам треба обрати секретаря, бо пані Наталі в нас немає.
Секретаря, оберіть секретаря.
Пропоную, так як е, наживо в нас є пані Неля, е, пані Нелю, хто за? Е, А тепер попрошу проголосувати за порядок денний. У нас є два основних питання і два додаткових від пані Вікторії Довжик. Хто за? Окей. Е, Питання номер один. Е, Проект ухвали про затвердження програми безоплатного харчування дітей та учнів в закладах освіти Львівської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Питання докладає Ірина Ступник, е, пан Андрій трошки зайнятий. Ем, Коротко нам в двох словах розкажіть, чого ви додаєте в програму.
Доброго дня. Доброго дня. Це є ухвала фактично діюча. Ми продовжуємо термін дії.
Діючі.
Це в нас стосується щодо безкоштовного харчування категорії дітей, які не врегульовані на законодавчому рівні. Це є діти з багатодітних сімей, це є діти учасників бойових дій, це є діти в інклюзивних групах закладів дошкільної освіти. В школах це є врегульовано на законодавчому рівні.
На наступний рік в нас встановлено нові ціни, це тридцять три, п'ятдесят і тридцять вісім.
п'ятдесят і пільгові тридцять вісім. Так.
Так, ну,
І передбачені видатки.
так.
То скільки на загалом триста шістдесят?
В закладах, е, в школах двісті дванадцять мільйонів, а для садочків сто сорок чотири, ну близько сто. Ну так, ви добре.
сто шістдесят.
Так.
Угу.
Чи є запитання по цьому питанню?
Та, скажіть, тридцять три п'ятдесят це загальний пільговий?
тридцять вісім.
тридцять вісім. А на садочок скільки?
В садочках та різні категорії залежить від кількості харчування, чи трьохразове, чи чотирьох, і від групи.
Угу. Угу.
Середня, старша і молодша.
А яка там сума на садочок?
сто сорок чотири, близько сто сорок п'ять. Ну, тобто...
триста шістдесят.
Прошу?
триста шістдесят мільйонів це дитяче харчування на.
Разом. Угу.
Немає взагалі нічого проти, тільки категорично за. Ставлю на голосування. Хто за? Друге питання, дякую. Друге питання. Друге питання, земельне питання, якщо ви ознайомилися з матеріалом, який надіслала нам пані Микола, це звернення на всі комісії, які є взагалі в міській раді, пана Голубінки щодо внесення певної ділянки за адресою в додаток. Я пропоную дане питання прийняти до уваги і перескерувати в профільну комісію земельну. Хто маєте якісь питання? Ні? Хто за? Взяти до уваги і перекерувати профільну Направити профільну комісію. Наступне питання пані Вікторії про внесення змін до бюджету Львівської міської територіальної громади на двадцять другий рік. Що ми там в двадцять другому хочемо встигнути?
На двадцять другий рік. Дві основні зміни. Пригадуєте, я розповідала, що нам наступного року наша програма теплозабезпечення буде коштувати сімсот мільйонів. Вона цього року буде десь коштувати шістсот, п'ятсот вісімдесят, а на наступний рік сімсот мільйонів. І от коли ми цей рік, а коли ми планували її, то ми з вами заклали там двісті сімдесят. Ну, коли я розказувала про націоналізацію, я це говорила. Е, коли ми на цей рік ми постійно додавали кошти, тому що ми запланували там двісті сімдесят на початку, ми розуміли, що треба буде більше, і додавали, і додавали ми е, останній раз там порядку двісті сімдесят, але без грудня, бо тоді ми не мали достатнього ресурсу економії, щоб докинути на цю програму. Ну і грудень наступив, і департамент житлового господарства порахував, що нам треба на цю програму до кінця року сорок чотири з половиною мільйони. Звідки ми їх беремо? Чому поставили освіту? Є економія по харчуванню, я так думаю, по освіті. Ну, тобто це економія по тих статтях освіти, яка і так не буде використана.
Не було забезпечено в березень, квітень, травень, так?
Вона, вона не буде використана, та. Є, ну, ви знаєте, наскільки найбільші статті, по, найбільша економія, власне, по вашій галузі.
Зрозуміло. Так.
То ми беремо двадцять сім з того і ще беремо е, з їхнього електронного квитка сімнадцять і ще шість там різних таких дрібних. Це одна зміна, а оце друга зміна. Там тут перший додаток.
А що Ігор каже за електронний квиток?
Ну, ми його теж не використали.
Не використовує.
Він вже нічого не каже. <laughs> Ігор, добре, що Ігор каже, що ми на наступний рік він заклав, але він, власне, з тих міркувань, що ну, ми так само ж планували, а потім ми того електронного квитка знімали, бо ми не використали.
Так, так.
А, а він каже, що ми так само ми запланували, він лишив ті гроші для себе за транспортом, там двісті тридцять на електронний квиток і п'ятсот на компенсацію цих пільгових перевезень.
Угу, угу. Угу. Угу, угу. Пере, ну, перевізника, так.
Так. Але він розбив тридцять, щоб вони могли вже оперувати, ну, можливо, якісь тендери, тобто коли вже йому розпорядник розказує план дій по впровадженню проекту, і коли він побачить профільна комісія, тоді він, а ті двісті він теж забронював за транспортом, ми так і включили в ухвалу.
Угу.
Забронював за транспортом, але, ну, типу, це вже за погодженням комісії. Просто вони так називаються нерозподілені видатки там на інші видатки в сфері транспорту, а не на електронний.
Це ухвалення, на яке ми передаємо, воно не стосується шкіл, воно стосується загалом всіх.
Ні, воно стосується перекидок між розпорядників. Нам Ж К Г треба зараз теплоенерго закрити, е, тому ми беремо там, де економія.
Скільки двісті сімдесят?
сорок чотири.
двісті сімдесят ми попередньо, ми їх, у нас було двісті сім, ми потім дали ще зараз, вже десь п'ятсот тридцять шість було на цей час, зараз ми ще сорок чотири перекинемо з половиною, ну десь п'ятсот вісімдесят.
Це останнє, що ми зробимо за двадцять другий рік.
Да, ну зважаючи на нас першого грудня.
А ті п'ятдесят?
Що таке п'ятдесят? п'ятдесят – це ми, знов-таки, за рахунок економії по загальному фонду збільшуємо статтю передачі в бюджет розвитку. Я не знаю, чи це нам поможе, бо казначейство відверто Але якщо нам це поможе, то ми зможемо ще щось перекрити по бюджету розвитку, що стосується критичної інфраструктури. Ну, мені казали, що на якійсь комісії я багато розказувала. На якісь такі статті, про які голосно говорити не можна.
Але ці кошти в нас теж зекономлені.
У нас є економія по загальному фонду. А бюджет розвитку, як він планується? Ми маємо доходи і маємо основне це передачу загальному фонду.
Вікторія, днями я вияснила, що в нас трошки була зроблена помилка, чи як це назвати, в управлінні освіти. І з липня місяця тим, хто пішов на війну педагогам, ми не виплачували кошти. Випадково це вияснили.
Помилка була в Кабміні.
Е, ну, дивись, ну, добре, я не, ми в своїх школах платили весь час, в наших школах. Е, завжди всі казали, що збереження зарплати має бути обов'язково. Чи вистачить грошей тепер розрахуватися з тими всіма людьми, які з липня тепер мають отримати ті кошти? Липень, серпень, вересень, жовтень. Чи не заберемо забагато з освіти, з загального фонду, що ми їм не доплатимо?
Математично розкажу так. Е, в разі, якщо щось треба, то вистачить всього. Математично. Достатньо коштів. І от якщо у нас буде вільний залишок, то основна частина того вільного залишку буде з вашої галузі. Ну, ви пригадуєте, з дванадцяти чотири ваші. Тому так чи інакше це е, економія. Тому якщо треба буде, я треба буде кошти, але якщо бухгалтерською, бухгалтерською, ми, до речі, педагогам ми перекинули для того, щоб їм по окладу дали, там величезна сума сто вісімнадцять, ми це погоджували.
Як, як голова фінансового е, департаменту, скажи мені, ми виплатимо зарплату всім педагогам? От.
Все, що ми могли, і Андрій правду казав, що він ще навіть запланував щось по премії. Тобто він зараз старається використати максимально, і навіть при цьому грошей вистачить.
Добре.
Друге питання бухгалтерське. Я просто хочу сказати, щоб ви усвідомлювали, що це таке. А, є емоційна сторона, нам би хотілося, а є бухгалтерська сторона. Тобто є нарахування, ну,
Вони пообіцяли все дорахувати в кожній школі, бо в кожній школі є така ситуація, як виявилося.
і кожна школа собі це. Дивись, вони, якщо вони можуть прийняти таке рішення самостійно, тут вам треба говорити з інфраструктурою.
Так, але я тебе як голову великого департаменту прошу проконтролювати, щоб грошей вистачило.
Якщо вони можуть, як голова великого департаменту, все, що от кличте Таколюка, все, що він звертався, ну, сто вісімнадцять, скільки було для того, щоб зараз їх отримали ті кошти. Все, ми все буквально і перейшли на бюджетну, і е, перекидали. Це їхнє, ну, в межах їхніх, тому що в них резерв є, ну, ресурс є. Все, що нараховано, але знов-таки це бухгалтерська сторона.
Ми можемо дати, от нам приносить бухгалтер чітко визначену табличку з чітко визначеними сумами. Ми можемо тільки перевірити, чи все правильно, оплата травних вислуга, помножити, то все, розумієш? І тоді все, мої ще раз перечитувати калькуляції і все.
Ну, Закалюк пообіцяв, то будемо бачити.
А от управлінське рішення, одна відомість, якась ще, що в тій відомості буде написано двадцять п'ятий рік, то вже до розпорядника.
Чи є питання по двадцять другому року, дівчата? Ставлю на голосування е, додаткове питання номер один про внесення змін до бюджету двадцять другого року. Хто за?
Боже, я відвернулася. Анічка, вибач, я відвернулася від екрану. <laughs> Але я сподіваюся, ти мене чуєш.
Питання номер два додаткове. Проект ухвали про внесення змін до бюджету двадцять третього року. Тільки ж проголосували, пані Вікторія, що ж там?
Jingle Bells.
Вже міняти треба терміново.
А, у вас приємна новина.
Тільки ж ніби все домовились.
Ну, для вашої комісії дуже приємна новина.
Приємно.
Ви пригадуєте, я казала, що а, цього року нам складніше, бо, по-перше, ну, у двадцять другому році нам уряд сказав, ми не забираємо реверсну, правда, не віддали, але ми вам не додаємо десять відсотків освітньої субвенції.
Так, так.
Пригадуєте, я казала, сто шістдесят мільйонів, то, що нам уряд не додав, ми вийняли і додали. Потім я казала, коли ми стали планувати двадцять третій, нам кажуть ще десять відсотків розрахункові цифри. Але на момент, коли був прийнятий державний бюджет, там він був попередніх років, і на момент, коли ми з вами приймали, освітньої субвенції затверджено не було. Вона завжди була в державному бюджеті, такий був додаток, реверсна, чітко Львів, сума і так само освітня. По кожному місту йшла чітко. Цього року не було, бо перераховували, діти переїхали, такі сьо. По тому, що ми подавали області там то сьо, ми прикинули десять мінус десять, так як вони нам писали. І ми поставили мільярд триста тридцять чотири, що нам освітня мала би бути. Хоча я вам розказувала тоді, мільярд триста, мільярд вісімсот ми порахували, що нам треба, щоб забезпечити галузь освіти. А по тому, як уряд по їхніх попередніх листах, от, і я казала чотириста шістдесят, а минулий рік ми планували сто сімдесят сім.
Плюс чотириста шістдесят мільйонів ми мали додати з місцевого бюджету. Так.
А це ми запланували чотириста шістдесят, тому нас чекають, а ми мусимо запланувати. Це оцей випадок, коли що пораховано, то ти мусиш запланувати. І тут нам вже прислали освітню субвенцію.
Угу.
І, о чудо, вона на вісімдесят вісім, сімсот двадцять п'ять, сімсот більше, ніж було обраховано.
Дійсно чудо.
Так, тому це, а пригадую, тому ну, ми автоматично ми зменшимо оце додатково до освітньої рівно на цю суму, і вона в нас вже буде не чотириста шістдесят, а там триста вісімдесят. І вже буде, я казала, там катастрофа, вже буде ну, сто сімдесят сім, триста вісімдесят, ну вже не така. Але зараз в цьому додатку ми не, ще не розподіляємо, ну, не, не вносимо всі зміни, тому що ми тоді, щоб Е, пригадуєте, коли ми, е, були пропозиції різні комісії, і ми їх врахували. Ми зняли там, нам треба було вісімнадцять мільйонів, ми зняли з, з, з Ж К Г, і п'ятдесят п'ять ми зняли з передачі в загальний фонд. А тепер ми от, ну, це десь приблизно так і розділимо. Тобто повернемо те, що ми знімали на пропозиції комісії. Але цим додатком ухвали ми просто кажемо, ми приймаємо цю субвенцію. Нам її дали, ми кажемо, ми її приймаємо, тому ми ставимо її тільки як по доходах. І тут от написано, вона розбивається сімдесят сім дев'ятсот шістнадцять, це є управління освіти, і дев'ять вісімсот тридцять дев'ять це є е, профтехосвіта. Вона така є, вона йде на освіту, на профтехосвіту. Це перша основна зміна в цій ухвалі. Друга, нам ще сказали, ми вам ще дев'ять мільйонів дамо по охороні здоров'я субвенцію.
Відбій.
Ми теж сказали, добре, ми приймаємо цю субвенцію, от дев'ять мільйонів. Е, програма підтримки галузі охорони здоров'я. І третя тут зміна, нам сказали, ми тут реверсну дотацію зазначаємо. Е, ага. Третя основна зміна, у нас управління фінансів як юридичної особи з першого січня не буде, у нас буде департамент фінансової політики. Тому все, що ми, але на той момент, як ми приймали бюджет, ще не було прийнято рішення, що в нас юридична особа ліквідовується.
Так.
Тому ми тут всі мінуси ставимо, а тут ровно плюси з управління фінансів на департамент фінансової політики. Ну і реверсну дотацію ми прописуємо тут, нам сказали, окремий має бути додаток. Ну, до бюджету різних додатків багато. І тут от трансферти і окремий трансферт.
А це вже все на бюджетні було?
Так, ну так, все, воно навіть вже було на рішенні, бюджетне вже все погодило.
Чи є запитання до цієї прекрасної новини? Немає? Прошу проголосувати. Хто за? Все, що нам дають, ми все радо приймаємо.
А вони
Прошу нам так частіше приходити.
Да. А ти мені не написала?
Ні.
Я би не прийшла, добре, що ти запитала за бюджет. <laughs> Я би порозказувала і пішла.
То би
Ні, ну та я прийду, мене працівники ж відправляють, розумієш, там трошки
шукали, шукали би.
Е, чи є якісь додаткові питання? Щось хочете говорити, панянки? Тоді оголошую комісію закритою. Дякую всім, що ми навіть перший раз ми провели таку комісію. Немає нічого неможливого для нашої пані Людмили.
І це теж, і це теж досвід.
Дякую всім. Дякую.
Побачення.